Добрий ранок. Розпочинається засідання фінансової комісії. Присутні на комісії Шостак, Брагіна, Якименко, відсутній Ілієнко. Переходимо до порядку денного. У нас на порядку денному одне питання. Зачитую. Про внесення змін до рішення сільської ради від 26.12.23 року номер 720 4 8 скликання про місцевий бюджет Медвинської сільської територіальної громади на 24 рік. Будуть питання до порядку денного, пропозиції?
Да, є питання додати, я писала, да, програму «Турбота» додати і додати програму харчування дітей.
Добавити. Я писала ви, да. То вони у Наташі стосується питання, чи як треба було, може, її запросити, заразом розглянули.
Ну, там вони теж розглянуться, гуманітарна комісія, бо там мова йде про фінанси, і ми маємо розглядати.
Ну, це ж тільки програма.
Ну, яка різниця програма? З програми закладаються гроші в бюджет, ми маємо розглядати.
Зараз не закладається.
Бюджет то бюджет. То непонятно.
І якщо не
Програма містить кошти. Ми маємо розглядати.
Не містить.
Член комісії може включити пропозицію.
Є пропозиція. Я даю пропозицію додати і розглянути.
Давайте розглянемо. Прошу голосувати за порядок денний за перше питання, а потім зі змінами.
Угу.
За перше питання прошу голосувати. Хто за? Троє за. Зі зміни додати два питання про харчування, про програму і про турботу.
Про турботу.
Да. Прошу голосувати. Хто за? Двоє за.
Утрималась.
Утрималися. Рішення не прийнято. Переходимо до першого питання. Доповідає по першому питанню.
А чому у нас рішення не прийнято?
Ну, два.
А, нас троє ж.
Два. Нас троє треба, щоб.
А скільки нас в комісії?
Четверо. Четверо.
Так у нас всі рішення, ну, по присутніх, да, рахуються голоси.
Ну, там по присутніх же ж. Рахується голоси.
Ні, по загальному складу.
По загальному чи що?
Від більшості загального складу.
Хіба?
Ну да, то виходить, треба, щоб рішення було прийнято, чи треба три?
Наташа, ви проти розглядати програму харчування?
Я утрималася. Ну як тут не буде, кошти закладатися не буде.
Як не будуть?
Чого?
Там закладаються кошти.
Хай розглядає, винесено на гуманітарну, хай гуманітарна
Добрий день.
Гуманітарна комісія не розглядає кошти.
розглядає. Ми зараз тільки затягнемо час, і вони теж будуть його розглядати. Я не проти.
Вибачте, друзі, ну це питання, яке дійсно для нашої громади важливе.
То вони будуть розглядати, нехай вони розглядають.
Ми 2 роки харчували дітей за кошти громади, так? Рішення президента, який дав наказ уряду забезпечити харчування дітей, всіх дітей України безкоштовним харчуванням.
Я нічого не маю, Алла, я нічого не маю проти, я тільки за те винесено на гуманітарну.
Саме бюджетна комісія вирішує, чи є в нашій громаді можливість годувати дітей безкоштовно, чи ні. Не може гуманітарна комісія приймати ці рішення.
Так ми сьогодні не будемо те вирішувати. Наскільки я поняла, сьогодні тільки програма.
А на сесії які питання стоять?
То у нас тільки програма.
Порядок денний сесії, Наташа, знаєш?
Я бачила, да, тільки що у нас сьогодні тільки програма.
Ну, так тільки програма, в програму закладаються кошти.
Ми не приймаємо кошти.
А, до речі, можна,
І готується проект
То ми сьогодні не приймаємо.
Сергій Олександрович, <clears throat>
бюджету.
Вони не попадають.
просила начальник культури, що сьогодні в Миколаєві проводиться.
Угу.
Якщо можливо, ну, покомпактніше, тому ну, Там ви голова комісії, просто передаю інформацію.
Геннадій Петрович, ми вирішуємо питання громади, а не питання початку свята для дітей.
Давайте перейдемо до питання серйозно.
Діти прийдуть на 12 годину і все буде добре.
Можна я скажу одне слово?
Дайте нам поки що по комісії розібратися з цими
Давайте
Але я
А на
питаннями.
головуючий, я звернувся до головуючого.
давайте по порядку будемо розглядати питання, да, бо так будемо тільки ми затягувати будемо.
Будете ви головуючі, будуть вам
Дійдемо до питання.
Геннадій Петрович, ми не вирішили питання, а ви вже втручаєтесь.
звертатися. Я попросив передати інформацію, яку мене попросили передати.
Переходимо по питанню. Давайте про перше питання.
Ні, давайте повернемось до того питання, що все-таки ми розглядали на комісії.
Ну, рішення не прийнято. Як ми будемо розглядати?
Можете не голосувати, але розглянути ми маємо.
Ви хочете заслухати питання це?
Буде на гуманітарній.
Я хочу дати
Ну, на гуманітарні можете прийти послухати.
А ви на гуманітарній, як дорадчий голос, Алла, можете
пропозиції щодо фінансування.
Пане Сергію,
дати.
На
На гуманітарній.
у мене
гуманітарній я маю дорадчий голос, а тут
Як дорадчий, да.
є невеличке
ухвальний.
Яка різниця, вашу думку послухають.
зауваження, що те, що є в програмі, відповідно до програми гроші формуються в бюджеті, закладаються.
Я пропоную рухатись вперед. Гроші в бюджет закладаються, це буде на наступну сесію.
Тому якщо в програмі не буде коштів на харчування, то і бюджету не буде.
То ми бюджет будемо робити на наступній сесії.
Яка різниця?
Да, бюджет на наступній сесії.
Програму ж ми зараз приймаємо.
Бюджетна комісія прораховує проект бюджету і має приймати участь. Виконком, якщо ви
Ви зараз приймете
Хорошо,
дивились, якщо ви приділяєте
Чого ви кричите,
проект там
увагу, я
Алла?
цифри є?
Алла, чого ти кричиш?
кажу, якщо ви приділяєте увагу
Проект
А де Алла?
громаді,
цифри є?
Чого ви кричите?
Так.
дивились виконком, ви були на виконкомі, був представлений проект
Спокійно. Спокійно, спокійно. Зараз фінансова комісія
Програмі буде
бюджету.
зміни до бюджету.
менше, ніж на безкоштовне харчування, то не
Ну давайте не плутати одне з іншим. Ви хочете виступити на тій комісії, виступити, на сесії виступити.
Геннадій Петрович, для чого ваша риторика зараз
Але ж гуманітарна вона
Просто ви прийняли рішення.
в цю тему?
Вони кажуть, що ми не знаємо, що кошти.
Давайте так, по регламенту. Голова поставив питання, не прийнято, рухайтесь далі.
Давайте перше питання розглянемо. Визначити час.
Ну що ви починаєте
Або
Розглянемо.
передергувати?
хочете прийняти рішення,
Демократія, демократія.
Ні, що вони
що 5.
Ні, не демократія.
Прийнято рішення.
це все організації.
Наступного разу жодних повідомлень в нашій вайбер-групі не буду писати і
Якщо там є цифри, вони теж будуть на харчування, то гуманітарний підходить. Хай вони
Тому що бюджетна комісія відповідальна за формування бюджету.
всім це скажу. Бо ви завчасно готуєтесь до того, щоб провокувати ці ситуації. Якщо б я тільки сьогодні поставила ці питання, ми б розглядали, бо немає в цьому нічого. Ми тільки добре хочемо зробити для громади, а ви зараз що робите?
Слухайте, в онлайн режимі прийняли рішення. Я прошу, я за те, щоб давайте порядку денному працювати.
Давайте згідно порядку денним працювати.
По порядку денному давайте.
Але воно все завжди не так.
Ну на що ми час
Бред.
Ну так же ж не бред.
витрачаємо?
Так от дійсно так не можна.
Да.
Світлана Вікторівна, вам слово.
Ви подивіться, яке життя крихке.
Да.
На що ми час
Ну тож.
До вашої уваги пропонуються зміни
витрачаємо?
Кожен день воно крихке.
до бюджету нашої громади. В зв'язку з тим, що до фінансового відділу надійшов розподіл субвенції державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів відповідно до постанови Кабінету міністрів від 4.10.24 року у сумі 72 тисячі 100, а також додаткова дотація з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на суму 2 мільйони 721 гривня. Ці кошти потрібно уточнити в дохідну частину і в видаткову частину бюджету. Тому пропонується до дохідну частину на ту суму, що я сказала, збільшити, і відповідно у видаткову частину внести зміни.
На харчування у закладах освіти по КПК 1403 на закупівлю продуктів харчування збільшити на суму 72 тисячі 100 гривень, а також збільшити це по загальному фонду. І спеціальний фонд по закладах освіти цю субвенцію, додаткову дотацію в сумі 2 мільйони 721 тисяча гривень на придбання предметів і обладнання довгострокового користування. Це що стосується трансфертів. Також надійшло два листи від сільської ради, і вже після виконавчого комітету надійшов лист від відділу освіти, молоді та спорту, який був розписаний на нас. Пропонується внести зміни по розпоряднику бюджетних коштів МЕДВИНСЬКА сільська рада зняти кошти в сумі 5300 гривень із інших поточних видатків по КПК членські внески до асоціації органів місцевого самоврядування і направити цю суму на КПК 3160 надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, які не здатні до самообслуговування, на виплат за грудень місяць, щоб закрити бюджетний рік. Також відділ освіти звернувся з тим, щоб розподілили зекономлені кошти із продуктів харчування. Перше, вони просили на апарат на свій, на заробітну плату і по садочку зняти із продуктів харчування і додати по садочку на заробітну плату. Ми проаналізували видатки відділу освіти, і в них на грудень місяць достатньо коштів по апарату, щоб виплатити заробітну плату навіть працівникам, які отримають премію, тому ми запропонували, голові надали пропозиції свої, що по апарату ми не вносимо зміни, тому що в них достатньо коштів, а по садочку можливо перенаправити із продуктів харчування і додати ці кошти на заробітну плату працівникам Капітошки. Тобто такі зміни пропонуються: зняти кошти у сумі із продуктів харчування так, 79, зараз, хвилиночку, кажу, 90 тисяч гривень і направити на заробітну плату на заробітну плату 73 тисячі і
Зекономлено 90 тисяч.
Це не
2 мільйони,
нарахування на заробітну плату 17 тисяч гривень.
зекономлені, це не використані.
2 мільйони скільки надійшло.
Все.
А який залишок у нас на харчування залишається, якщо ми знімаємо 90 тисяч?
І ми ще думаємо, чи переводити на повне харчування.
Ну, дивіться, на сьогоднішній день, ось я собі вибирала, у них планові призначення по кошторису по садочку 220 тисяч 500 гривень, касові видатки становлять 102 тисячі 202
Не використані, не зекономлені, не використані.
Мгм.
гривні. По закладах освіти 1 мільйон 523 тисячі 701 гривня – це планові призначення, і залишок 900, касові видатки 967 тисяч 913 гривень.
Угу.
Ну, як мені, я також питала.
Тобто у нас залишки є по харчуванню. Ну, це цікаво для всіх.
Ну, справа в
інформація?
Ну, цікаво, ви чуєте, я перебиваю, я просто вже не можу вже.
тому,
Ви чуєте слово «є залишки», а більше ви не бачите нічого, де чого вони ці залишки, як вони залишки.
Ні, ставлю питання, скажіть.
Було розраховано, коли бюджет, розказую, коли формувався бюджет, було розраховано на 200 учнів на цілий рік.
Ну, розкажіть. Угу. Так, я знаю.
А ходить через день 120. Отсюда зекономлені кошти. У садочок ходить дітей 26 зараз, у мене розрахунки по програмі, а ходить 16, 18. Продукти економляться, гроші економляться.
Це ж чудово.
Ну це ж чудово.
Чудово, це стосується якраз тих питань, які хотіли зараз обговорити.
Ну так чого ви, ну...
Бо тут вони одне іншого
Та що гроші економляться, як на продукти міняються?
Так я ж і сюди обговорити
питання.
Харчування.
програма. Якщо не буде прийнята програма, то ми не можемо виділяти кошти, бо нема програми. Під що ми виділимо кошти? Але у нас, якщо буде безкоштовне, верніше, харчування перший, четвертий, ви знаєте, яка зараз ситуація? Знаєте чи не знаєте?
Ну скажіть, ви ж для цього і прийшли.
Кажу, у жовтні місяці дали 145 тисяч на перші, четверті класи, а зараз сьогодні дають 70. І їх треба використати на перші, четверті класи, бо заберуть назад у бюджет.
Так.
І що мені робити?
Ну так
Прийдіть як технолог і покажіть, як це зробити.
не ви міняєте тему взагалі дискусії нашої зараз.
Та яка? Як я поміняв тему?
Ми обговорювали тільки що, ви говорите, кошти перекладаються з одного статті розходів на інше. Ми говоримо про безкоштовне харчування, ми не говоримо, що ми не хочемо голосувати програму.
Так.
Тому, будь ласка.
Так воно, можливо, і буде, коли будуть ці кошти надходити, і буде видно тоді, як, що, до чого.
Давайте тут депутати будуть вже вирішувати, ми вашу думку почули.
Не
Давайте по змінах до бюджету.
У мене ще одне питання. А чому ми на спецфонд саме на освіту перекладаємо ці 2 мільйони 721 тисячу?
Справа в тому, що ці кошти прийшли в листопаді, нам дало повідомлення з казначейської служби.
Так.
По факту ми їх вже просто не вспіваємо використовувати, вони просто перейдуть у вільний залишок.
Так багато.
А ми не можемо їх запланувати тільки дохідну частину.
2 мільйони 700.
А чому ми не можемо їх використовувати? У нас же ще є трошки часу.
Вони питання використовувати проекти.
Тому що якщо навіть моя пропозиція була, я зверталася до сільського голови і до
А як більше, як 50 тисяч, то так.
Угу.
відділу освіти, щоб закупити автобус на ці кошти до благосвіту фінансування.
А щоб залишки
Ну, як пояснив нам закупівельник із відділу освіти, на сьогоднішній день немає в нас в Україні автобусів, щоб вони встигли провести тендер і купити.
Ну, що провели до кінця
Тому, да,
Немає наявності, виходить.
року.
немає наявності, тому що там, а з нового року міняються вимоги до...
до виробників треба, щоб було 30% власного виробництва.
Да, до виробників. В цьому році 20% українські були, чи запчастини, те, що були власне виробництво України, 20% були.
Угу.
На наступний рік буде це 40%.
Земля
І вони не
Да.
яка забезпечить освітньої міської
знають, як розробники, господи, я правильно, Яка буде ціна, бо вони прив'язані до євро, і чи взагалі будуть ті автобуси і коли.
Ціна Яка буде ціна?
Ну, варіант просто зекономити ці кошти, щоб вони перейшли в вільний залишок. В наступному році на той самий автобус можна буде з вільного залишку. Вже в цьому році у вересні місяці додали на співфінансування, ми маємо право використовувати вільний залишок і можна буде направити.
Знаєте, так хочеться вірити, що ці 2 мільйони 700 тисяч будуть використані у наступному році саме на закупівлю автобуса, бо дотація дається державою для того, щоб ми вирівнювали дисбаланс там, де нам не вистачає коштів.
І нам хочеться Ну, дивіться,
І ми можемо їх витратити в будь-які інші, бо ми завжди говоримо, у нас немає коштів. А чому ми не можемо їх витратити, наприклад, зробити ремонт дороги?
Діло в тому, що на сьогоднішній день в казначействі зависли платежі вже за місяць, третя черга видатків.
Можемо, до речі.
Кінець року. Якщо у нас утвориться кредиторська заборгованість на наступний рік, нам все одно прийдеться із вільного залишку потім направляти на кредиторку. І навішати на кожен відділ кредиторку на сьогоднішній день, ну, я вважаю, що це недоцільно.
Ну, не знаю, тут треба взагалі думати, кидати ці кошти на відділ освіти,
Давайте будемо голосувати по нашому питанню.
Ну, так вони сьогодні
якщо дійсно, ви знаєте, вже стільки цих було зобов'язань, але давайте так, от перед всіма, перед громадою, давайте пообіцяємо, і ви як керівник відділу освіти, і ви, Світлана, пані, як начальник відділу фінансового, що ми будемо намагатися, це дійсно велика сума і достатня, трохи треба додати, щоб взагалі самостійно його придбати.
Ну так, але що ми можемо 3,5
Бо автобус коштує
3
мільйони.
якраз приблизно цю суму.
3500.
Але що ми можемо в наступному році 3,5.
Та 3 мільйони він коштує різні. Є 3,5, є різні. Да.
Ми можемо також, як у травні місяці, десь орієнтовно буде постанова щодо співфінансування, ми можемо просто додати.
І ви хочете сказати, що ми півроку до травня будемо чекати, і діти знову півроку будуть чекати автобус?
А що зараз проблема з автобусом?
Є велика проблема з автобусом.
Їздить Ну, їздить же автобус, їздить.
Ну, коли він виїжджає?
Який?
Діти коли в школу із Гути виїжджають?
Мої так само виїжджають.
Ну, і ви кажете, що це немає проблем?
Ні, так а коли? При чому тут коли?
Діти відсутні, вони виїжджають дуже рано, коли темно, і приїжджають, коли темно.
Ну, виїжджає, якщо пізніше автобус, а то він виїжджає тільки за повітряної тривоги.
А у нас немає проблем.
Дитина може поспати ще якусь годину, а не колбаситься в автобусі, вибачте.
Ні.
Що значить поспати?
Погано.
То хай спить.
Ну, це ми вже відхилилися від теми.
Ну так якщо автобус рано виїжджає, тому і є проблема.
Дитина виходить з дому не за 15 хвилин до школи, а за більше ніж годину.
Давайте будемо прошу голосувати за питання.
Ну, це таке, ви зараз таке говорите, як ви говорите.
По змінам до бюджету. Хто за? Двоє за. Хто проти? Утримались. Рішення не прийнято. Всім дякую, комісія закінчена.
Хочу нагадати.